Слава Ісусу Христу! На каналі «Що істина» ми починаємо ранковий молитовний стрім, в якому ми будемо молитися про визволення України від окупантів, про перемогу нашої держави над московитами. Вранці ми сьогодні коротенько помолимось, подякуємо Богові за те, що Він зробив нас, створив нас українцями, дав нам прекрасну українську ідентичність, прекрасну землю. І ми будемо молитись, щоб Господь дав нам можливість вільно жити на своїй землі. Ми також помолимось про руйнування Моск... Московицької імперії і помолимось про те, щоб Господь беріг наших військових, нашу країну, підтримав нас надію на визволення, на перемогу. Боже, дякуємо Тобі за те, що Ти створив нас українцями. Ми дякуємо Тобі за те, що подарував нам прекрасну землю, прекрасну мову, прекрасну культуру. Ти створив українців, Господи, і зробив їх роботящими, працьовитими людьми. Ти даруєш в наше серце бажання бути вільними, і ми молимо Тебе, Господи, підкріпи нас, даруй нам сили далі продовжувати боротьбу за свою незалежність. Ми молимо Тебе, щоб Ти вигнав з нашої землі окупантів, оцих московитів, тих, хто, Господи, взагалі не знає, що таке нормальне життя, тих, хто привик пиячити, матюкатись і завжди когось, на когось іде війною. Молим Тебе, Господь, визволи нас, вижени окупантів, Господи, і вичисти наш народ взагалі від цієї злобної живодерської ментальності, яку приносять з собою московити. Ми молимо Тебе, Господь, зроби нашу державу вільною і незалежною, Господи, щоб ми самі творили свою реальність, щоб ми самі, самі керували нашою країною. Даруй нам перемогу, Господи, вижени московитів, і хай ім'я Твоє прославиться через наше незалежне, богобоязне життя. Ми дякуємо Тобі за все, наш Господь, Отець і Дух Святий. Амінь. Боже, ми молимо Тебе, щоб Ти зруйнував Московицьку імперію. Господи, Ти знаєш, що завжди ці злобні живодери, саме так їх називали в багатьох країнах у минулому і зараз так називають, бо вони такі і є. Ти знаєш, Господи, скільки вони розпочинали війни, скільки погнобили народів, скільки повбивали людей. І ми просимо Тебе, Господи, заради мирного життя, заради збереження життя людей, зруйнуй цю злобну імперію. Вижени від влади, від влади злочинну путінську банду, Господи. Якщо не маємо каяття, то забери їхнє життя взагалі, щоб вони не, не паскудили життя людям тут на землі. Ми молимо Тебе про милість Твою, про руйнування цієї імперії на окремі е, національні держави, і хай люди там будують своє сьогодення, Господи, хай каються за ті злочини, що наробили. Боже, ми молимо Тебе, зруйнуй цю злобну імперію і через це поклади край війни і визволи нашу державу. Ми дякуємо Тобі за все, віримо, що Ти чуєш нас і вклоняємось Тобі, наш Бог, Отець і Дух Святий. Амінь.
Господи, ми дякуємо Тобі за те, що наша країна волелюбна і опирається загарбникам. Ми молимо Тебе, щоб Ти зберіг нашу армію, наших військових, щоб Ти дав їм сили і наснаги перемогти окупантів. Даруй нашим військовим мудрість, як вести війну, милість зберігати життя наших військових, сміливість йти в бій і перемагати ворога. Даруй необхідну і зброю, і захисні, е, захисні речі, які будуть берегти життя нашим військовим. І просто благослови і зроби так, щоб наше військо було як меч в твоїх руках, яке буде карати злочинців, які прийшли на нашу землю вбивати людей, руйнувати міста і села, калічити людей, насилувати, красти. Господи, Ти знаєш, що роблять московити, які вони страшні істоти. Боже, молим Тебе, зруйнуй цю злобну імперію, через це поклади край війні і прослав ім'я Твоє через перемогу України в тій війні, яку розв'язала московицька злобна імперія. Також молимо Тебе про руйнування Московицької імперії для того, щоб вона не втручалася в життя інших народів. Господи, Ти бачиш, що всюди, де йдуть якісь війни, Господи, всюди видний оцей, оце втручання московицьке, Господи, оце зло своє вони несуть де тільки можуть, через крадені гроші купують і корумпують людей, керівників інших держав, через оцю свою злобну зброю, яку вони наробили, ще починаючи з Радянського Союзу, вони лізуть в, в у всі воєнні конфлікти. Господи, ми просимо Тебе, зруйнуй цю імперію заради миру, заради визволення нашої країни, заради слави Твоєї. Благослови цей день, збережи нас від зла, від обстрілів, збережи наше життя і свободу нашого народу. Дякуємо Тобі за все, Господь наш, і вклоняємось Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, розповсюджуйте це відео і такі, які ще бачите на кшталт цього, Господи, де, щоб, де люди моляться, благаючи Бога про милість і перемогу. Треба благати Бога, треба підсилювати молитву, і хай Бог береже нас до зустрічі, захисту Божого на цей день.